Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста чотирнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить вісімсот сорок дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять вісім, двадцять один, тридцять чотири, три, тридцять шість. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті сорок шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят два, п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят три, тринадцять, двадцять дев'ять, сорок вісім, дванадцять, сорок два, тридцять три, дев'ятнадцять, сімдесят чотири, п'ятдесят п'ять, двадцять три, шістдесят вісім, шістдесят шість, двадцять два, сорок, шістдесят сім, шістдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч дев'яносто дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
один, п'ять, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, п'ять, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!